Вітаю вас на щоденній практиці з усвідомленості. Сьогоднішня практика називається «ХТО СЛУХАЄ?». Під час практики усвідомленості слід зосереджуватися здебільшого на відчуттях у тілі та думках у розумі. Однак налаштування на інші органи чуття може також сприяти сильному відчуттю присутності та усвідомленості в моменті. Подібно до того, як ви спостерігали за диханням у першій вправі, можете також використовувати звуки навколо себе як об'єкт свого усвідомлення. Звуки з'являються та зникають протягом дня та можуть стати постійною точкою концентрації усвідомленої уваги. Хоч де ви живете та чим заробляєте на життя, практично неможливо усунути всі звуки навколо вас. Тому під час медитації ви можете досліджувати досвід свого слуху. Ви також можете вносити цю практику у своє життя, зупиняючись, щоб уважно прислухатися до звуків навколо вас у будь-який момент протягом дня. Тож почнемо практику. Для початку знайдіть зручне положення вашому тілу та комфортне місце. Потім дозвольте вашим очам заплющитися та розслабитися. Далі зверніть, будь ласка, вашу увагу на дихання. Але замість того, щоб зосереджуватися на фізичному відчутті дихання, в цей раз прислухайтеся до звуку вашого дихання. Як воно звучить? Вдихаючи та видихаючи через ніздрі, уважно прислухайтеся до будь-яких шумів. Ці шуми будуть породжені вашим диханням, і вони можуть відчуватися як біля ніздрів, так і всередині вашого тіла. Як тільки вам це вдасться, ми зможемо рухатися далі. Коли ви відчули та почули власне дихання, далі відкрийте вашу свідомість для інших присутніх звуків навколо вас. Ви можете зосередитися на звуку води у цій медитації, або почути і зауважити звуки машин, що проїжджають повз вас, або почути та вловити шуми у вашому домі, або звуки природи, хай де ви знаходитесь. Якими б не були ці звуки, спробуйте налаштовуватися на них почергово. Розум зазвичай розпізнає те, що чує, і коли повз нас проїжджає машина, ми одразу ж розуміємо, що це машина. І зараз, замість того, щоб розпізнавати та визначати кожен звук та його походження, просто спробуйте зосередитися на самому відчутті слуху.
Уявіть, що ваші вуха – це мікрофони, які просто вловлюють звуки. І ваше завдання – розпізнавати наростання та зникнення цих шумів та звуків і розпізнавання, наскільки далеко вони з'являються і з якого напрямку надходять. Коли ви концентруєтеся на одному звуку, і він починає займати вашу свідомість, налаштуйтеся на нього на кілька секунд. Відчуйте його повною мірою, тим самим ніби відкидаючи інші звуки. Як тільки вам це вдалося, можете відкрити свій розум і прислухатися до інших шумів почергово. Усвідомлено при цьому чуючи, далі слухайте, досліджуйте та відкривайтеся до нових і нових звуків. Таким чином ви можете поступово та почергово переходити з одного звуку до іншого, концентруючись в якомусь одному з них. Ви можете ще деякий час присвятити цій практиці, а наприкінці практики на хвилину поверніться до вашого дихання. І, не напружуючись, спонукайте ваш розум повністю зосередитися на звуку дихання в тілі. Знову відчуйте, де відчувається, де чується звук вашого дихання. Потім ви зможете розплющити очі та повернутися до свого життя, зберігаючи досвід певної усвідомленості щодо звуків у вашому житті.